Доброго дня, мої діти! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Дітки, я рада, що ви до мене сьогодні завітали. Я хочу з вами сьогодні пограти в дидактичну гру, яка називається «Українська мова яка?». Будемо з вами задавати питання «Українська мова яка?». А для цього вам знадобиться подивитися на картинки, які ви будете бачити на екрані, і будемо з вами відповідати на запитання. Українська мова яка? Державна. Молодці. Українська мова яка? Дзвінка. Наступна картинка. Українська мова яка? Яка вона для нас? Рідна. Українська мова яка? Співуча. Українська мова яка? Мелодійна. Молодці. Дивимося наступну картинку. Українська мова яка? Задаємо питання. Материнська. Правильно. Українська мова яка? Мудра. Українська мова яка? Вільна. Молодці. Українська мова яка? Барвінкова. Українська мова яка? Казкова. Наступна картинка. Українська мова яка? Чарівна. Молодці. Далі відповідаємо на запитання. Українська мова яка? Веселкова. Наступна картинка, дивимося, діти. Українська мова яка? Колискова. Українська мова яка може бути, діти? Солов'їна. Правильно. Українська мова яка? Крилата. Українська мова яка? Багата. Українська мова яка? Свята. Українська мова, дивимося на картинку, яка, задаємо питання? Сонячна. І остання картинка, діти. Українська мова яка? Квітуча. Молодці. Діти, ви сьогодні молодці. Я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!